Добрий день, малята! До нас сьогодні завітав хлопчик Нечипура. Він не знає, що треба робити, щоб бути охайним. Давайте йому допоможемо та розкажемо. Дітки, як ви думаєте, що треба робити, щоб бути охайним? Щоб бути охайним, потрібно слідкувати за своїм зовнішнім виглядом та речами, які повинні бути чистими, та вміти користуватися засобами гігієни. Що ж це за засоби такі? Давайте відгадаємо загадки та дізнаємося. Він по зачісках мастак, вас причеше гарно так, розчесав моє волосся, так давно вже повелося, що охайний молодець той, хто має гребінець. Ліг в кишеню і вартую, плаксі, реві та бруднулі, витру вранці струмки сліз, не забуду і про ніс. Носовичок. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь, витирати сухо звик, мій м'якесенький рушник. Як купатися ідеш, і мене також береш, я гладеньке й запашне, ти намилюєш мене, всі мікроби змило, я корисне мило. Чищу зубки кожен день, дуже добре й швидко, мені в цьому допоможе моя зубна щітка. Будуть зубки здоровенькі, я почищу їх гарненько, візьму в руки зубну щітку, густу й пухнасту, що крім цього треба, дітки, ще й зубну пасту. Молодці, дітки, а ось іще одна загадка. Якщо руки ваші в ваксі, якщо на ніс сіли клякси, хто тоді ваш перший друг змиє бруд з лиця і рук? Це вода. Ось і розповіли ми нашому Нечипурі про засоби гігієни. А ви користуєтеся такими засобами? Дітки, а що ще треба робити, щоб бути охайним? Потрібно дотримуватись деяких правил.
Наприклад, коли ми їмо, потрібно правильно тримати ложку та їсти над тарілкою, щоб не забруднитись. Також користуватися серветками або рушничком. До та після їжі обов'язково мити руки з милом. Це допоможе нам бути охайними та здоровими. А зараз я пропоную пограти в гру та за допомогою малюнків спробуємо скласти речення. Хлопчик миє руки з милом. Складіть речення. Дівчинка чистить зубки зубною пастою. Дівчинка умивається водою. Хлопчик витирає руки серветкою. Молодці, гарні речення в нас вийшли. Малятка, от і допомогли ми Нечипурі стати охайним та познайомилися з засобами гігієни, які в цьому нам допоможуть. До побачення!